Вважаю, що Росія не досягла своїх цілей. Вони витратили багато грошей на ці вибори, але результати показують, що вони зазнали невдачі. І це сталося через спільні зусилля державних інституцій, медіа, преси, громадянського суспільства. Тож це була справді відповідь всього суспільства на цю спробу Росії втрутитися. І ви бачили розслідування національної, місцевої преси, ви бачили розслідування міжнародної преси. У нас є докази грошей, які Росія витратила або хотіла витратити. І, звичайно, у нас є докази спроб підкупу виборців у різних регіонах країни.
Ну, звісно, це демократія чиста, повинна бути чистою, і вибори, за які ми боролися, ми боролися за чисті вибори. Як би ви бачили ситуацію, коли за останні 20 років справжня кількість голосів з Придністровського регіону становить від 15 до 20 тисяч, а потім раптом...
І ви чуєте від режиму в Тирасполі, що люди з Придністровського регіону не повинні брати участь у виборах на правому березі Дністра, тому що вони не визнають Дністров'я частиною Молдови. А потім раптом вони всі стурбовані сотнями тисяч людей, які повинні голосувати.